Вот стучится. Кровопийца.
А, в туалеті сидить, это, дракона давив. Смикнув, що зараз будемо каркас тягнути. І каже, та я пішов в туалет на всякий случай, схожу, щоб легче було.
Щоб легче було.
А ну кусочок кирпичинки, вот тут. О, о, не пройшло, не пройшло і три года.
Ну да, він вийшов в туалет.
Анатолій, Анатолій. Тоха, с облегчением.
Ага. Серый, не спеши, вот так идем.
Диви.
Стоп.
Ну подожди, куда идем, блядь? Нет, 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 понад этим.
Понад хмарами.
Понад хмарами, блін, йдем.
Сусіді будемо нести.
То що сюди собирались іти? Серий, блядь, план напланував.
Ми, блядь, обично понесли, нам тут осталось пів кілометра пройти.
Пішли.
А тепер горизонтально.
Все.
Так, ребята.
Тепер можна.
Нам надо ще одного человека.
Я б її сейчас бы хуяк.
Да.
А я думал, вот така.
Я теж так хотів.
Вот так я думал, блядь.
І в'язати, да, один раз, що.
Вот, смотри, смотри, я її вже підняв.
Я то, що я не в'язав під хорош.
Серий, я под... А, о.
Гля, яка крючок, есть! Все пыльно.
Зато я вот так могу.
Оце, ребятушки, не пройшло і три роки, як Вовчик Полтавський з'явився на цьому каналі. Ой, думав, думав, що ж вам все заснять. Думаю, сніму про Passat, про самоліт свій, на якому я проїздив вже чотири роки і продав. Ребята, продав. А чого продав? Ну а що? Час проходить, час змінюється, тому і автомобіль потрібно змінювати. Наперед трошечки вам скажу, хочу електричку. Поїздив два місяці на електричці, якби зрозумів економію і так далі. Ну, розберемо цей моментик уже, на, можливо, в слідуючому відео. Не буду загадувати, тому що можу ще пропасти на якийсь час. Ну, а якщо ви підтримаєте, то хочу таку, не знаю, рубрику може внести лайф. Лайфік, просто от по лайфику, ребятосики. Просто по лайфику вам буду снимать. Вот. Открываю вот камеру, да, запускаю видео и полетели. Ни горы, ни низу. Просто вот я сейчас на стройке, ребятки. Ми працюємо, у нас тут фундамент такий в двісті квадратів. І просто от вам покажу. Або поділюся своїми якимись думками. Або куплю новий автомобіль, поділюся з вами. Все ж таки на цьому каналі і про будівництво, і про ремонт, Я знімав. Тому, я думаю, буде цікаво, хто залишився, хто залишається зі мною. Ребятки, обняв, подняв, ні гори, ні низу, атаман Б С У Будівельних сил України. Можливо, я вже виріс, можливо, постарів. Але з вами, як завжди, Вовчик Полтавський. Так, ребятки, ну що у нас тут твориться? Хто слідкує за каналом Майстер Кладки, той знає, що ми зробили там підвал, підвал тире бомбосховище, три метри в глибину. Ну, коротше, вже почали стіни, там армокаркаси, там дошка, скоро будемо крутити опалубку. І тут у нас траншеї нариті, отакі траншеї. Пятно застройки двісті квадратів, будиночок отакий буде в нас. Зараз під подушечку ми пробиваємо плівочку, щоб ця влага збереглася в бетончику і не пішла в землю. Отак ось по феншую робимо. Ну, на цьому об'єкті вирішили так зробити. Раніше це все робилося, просто каркас укладується і все, заливаємо. Ніхто дуже не заморачувався, ну а на цьому об'єкті вирішили заморочитися. Замовник, ребятки, любить красоту, перфекціоніст. І в цьому ми з ним схожі. Е, дуже мені подобається працювати з замовниками, з якими саме ми ментально от схожі. Понимаєте? Я взагалі просто кайфую тоді від своєї роботи, і коли замовник е, повністю і в цілому якби полагається на мій досвід, і що я йому зроблю конфетку з його будиночка. Ну, точніше, ще поки. <laughs> Поки тільки з фундамента. А далі, якщо вам буде цікаво, буду, буду вам показувати, буду вам знімати от в такому лайв-форматі. Е, на masterkladki ви можете подивитися е, ну, в більш, мабуть, повноцінному форматі. От у нас по нашій господарчій будівлі там все, все, ребятушки, в подробностях, у всіх нюансах знято і показано. Ну, не знаю, може, я вже старію, а можливо, вже все е, показав, весь свій досвід, мабуть, на masterkladki, да? <clears throat> Ні, ідеї не заканчуються, ребята. Ідеї не заканчуються. У мене ідей кожен божий день більше і більше. Е, ну, головне, щоб мотивація була, ребята. Головне, щоб була мотивація знімати. Зараз подивлюся, як ці відео підуть. Далі будемо вже дивитися. Ось такі у нас армокаркасики. Уже всі готові. Ще до траншеї. Все ми приготували.
чотирнадцята арматура, восьма на хомути. Хомути все по феншую. чотири нитки на вісімдесяту подушку, чотири нитки чотирнадцятої арматури, ребята. сімдесят кілограм шестиметровий каркас. Оце якось так. Ну, тут газоблок, все по класиці жанру, нічого нового немає. Отакий у нас об'єктик. тринадцять соток об'єкт, двісті квадратів будиночок, господарча будівля з повноцінним підвалом, майже три метри висота. Ну і, звичайно, на сьогодення дуже актуально. Навіть хто там каже: "Вова, це не повноцінне бомбоубежище, там должно бути і два виходи і так далі". Ну, тем не менее, ребята, повноцінне, неповноцінне, но якесь воно та і є, да? Потому що понятно, що сверху надо там і моноліти, там по п'ятдесят сантиметров заливать, двойной выход. Ну, короче, куча там нюансов и куча требований до бомбоубежища. Ну, якось так. Ми ж малим ні гори, ні низу. Займаємося роботою. Е, навчаю хлопців потихеньку, тому що робити нікому. Е, варіант такий: або самому закатувати рукава і вже працювати своїми руками. Ну, такі об'єкти ти сам не ухватиш, понятно, якісь, ну, не знаю, заборчики якісь невеличкі, якісь пристроєчки, десь щось комусь пристроєчку якусь зробити, прибудову невеличку. Ну, таке, по мелочам. Такі об'єкти ти не візьмеш сам. Е, спеціалістів майже не осталося у нас в Полтаві, тому прийняв рішення, вчити буду. Зараз три чоловіка, вчу їх, і у нас, в принципі, об'єктик потихеньку росте. От, це наш станочок, ребятки, для в'язки армокаркасів. Отак це все діло виглядає. Хто буде будуватися, можливо, собі, можливо, комусь. Не полініться, зробіть отакий станочок, і вам дуже облегчить роботу пов'язки армокаркасів. Ось таких. Все чотенько, все удобно. Десь на рівні пояса свого зросту. І все чотенько, все по красоті, дуже зручно. Е, витрати по роботі, е, ну не знаю, якась там година, два чоловіка, отакий станочок склепали, і все, ні гори, ні низу, в'яжете.
І все буде по феншую. Все, там ребятки вже закончили пленочку всю оббивати по траншеї. <clears throat> Може, хтось скаже, що це не нужна операція, процедура. Ну, ми з замовником прийняли таке рішення. Краще як краще. Да, є якісь затрати, ребятки. Є по плівки. Сюди брав плівку двісті мікронів. І е, кріпили ми її. Ну, в мене нічого не знайшлося більш раціонального, не знаю, рішення, як гвіздками по е, шиферу. Вообще класно все працює. Пленочка, дивіться, яке просто от корито зробили по подушку. У нас тут вісімдесят сантиметрів подушка буде і сороковки будуть блоки Ф Б С далі. По двадцять сантиметрів, ну, типа запас ще буде. Не думайте, що цю всю траншею зараз ми бетонякою зальємо. І плівочку ми піднімаємо на висоту подушечки нашої. Якраз на висоту подушечки нашої. От. Там ще ще уголочок заклеїмо, щоб було все по феншую. І все. І всі, всі траншеї ми вже отак ось оббили плівочкою. Отак все вийшло. Гарно, красиво. І ні гори, ні низу. Отак. Сюди зараз каркасики будемо вже пробувати. Будемо четвером нести, закидувати всю землю з країв. Он серік хорошо проходить, сейчас подчищаємо, щоб коли будемо тут бігати, не сипалось. Воно в будь-якому случае ще насипеться. Но ми коли каркаси зав'яжемо, ми ще пройдемо дуйкою. Дуйкою це все діло в одну кучу здуємо і з-під каркасика вигребемо, щоб було все красивенько. Не знаю, ребята, оце на мене щось знайшло. Думаю, запишу вам такий відосик. Може, кому буде цікаво, може, кому буде не цікаво. Е, ну, якось так. А, можливо, можливо, це буде новий якийсь шлях на цьому каналі. Подивимося. Час покаже, а ми шуруємо, ні гори, ні низу. Ребятки, гарного дня, обняв, підняв. Атаман Б С У Будівельних сил України. Пока.
Вот стучится. Кровопийца.
Ты певец, охуе.
Наш
Охуенный, бля. Так, что, давай шестьдесятку скинем сейчас.
Сейчас болгарскую музыку включаем.
шестьдесятку скинем, а что, восьмидесятку возьмем, да? Опа! Толян!
Та він дракончика може пішов.
Ти дракона мучаєш, чи що? А, <laughs> в туалеті сидить это, дракона давив, бля.
А, ты все-таки решил прислушаться, да? Бо сейчас як...
А що, що?
Ну, Тоха, Тоха, короче, этот, смикнув, що сейчас будем каркас тянуть. І каже, та я пішов в туалет на всякий случай схожу.
Щоб легче було.
Щоб легче було, этот, щоб груза менше було, понял?
Так, а я, наверное, кофту с длинным рукавом одену.
Одінь, наверное, да, Серый? Братуха, ну що ти там?
Нитку проплотну.
Ти що, ти що, веревку глотнув, чи що?
І пішов ото доставати.
Щас.
Як не походило, да.
Серый. А ну кусочок кирпичинки вот тут. О, ого, не пройшло, не пройшло і три года.
Ну, він вийшов в туалет, ну.
Анатолий, Анатолий, с облегчением. Ну що, ми можемо наконец-то цей каркас гребаний взять? Всі висралися? Ну, слава богу. Серый, куди ти його под- поднял, бля, мене руки.
Штатив до тебе вообще не стоїть не, не в том месте. І сейчас нам буде мешать, нас тут вы, вырыт
А куди ми пішли?
Так, а я куда, пацаны, идти?
пиздец.
Що, що?
А куди ми пішли?
Куда мы пошли, Серый?
Куда мы? Куди?
Жди, блядь. А ви там, диви, Серый там бери. А, ви отак, да?
Ну давай.
І все. Да, це через виноску саме є тропа, бля.
Там же саме легше.
Тоха, с облегчением.
Ага.
Не, воно як пустой йдеш, то вообще хорошо, да?
Налегке, да.
Налегке идет, да. Я тоже пустой, то все нормально. Так, Серый, що ти заходиш?
Стоп, да. Сейчас мене тут сбросите.
Оп, о, сипеться вже. Обережно в забор. Бо це буде комедія.
Серый, не спіши, постав.
Диви.
Так, вот так идем.
Стоп.
Ну підожди, куди йди? Нет, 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 понад этим.
Понад хмарами.
Понад хмарами, блін, йдем. <laughs> Давай сюда выворачивай. Куда? Мы сейчас назад стартуем.
Перелазь, Серый.
Мы назад, ребята, и, наверное, вдоль траншеи. Щоб, не дай бог, в забор не бо то буде козіч.
Перелазь на ту сторону, Серый. Подожди, Серый. Куда?
А, і ми отсюда туди несемо.
На ту сторону перелазь, бо впадеш в траншею.
Ну тут ложим.
Що, що?
На ту
Тут ложим.
Ну ми ж там приготовили, чого ж тут ложим?
сторону перелазь.
Нахера ми там доски?
Ну, такая а, а я.
Все, пошли.
Пішли.
Ну давай отак обійдемо, попід забором. Ну тільки самі йдемо під забором, а каркас. Да, стой, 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 подожди, положи, подумаємо. Давай отак попід забором, тільки ми йдемо під забором, а каркас іде от, от, да, от комнати, де Толя любить віддихати.
Біля виноски.
<laughs> Полетели. Серый.
Серый, направо.
Серый, только не дивись, твоя задача, щоб не арматурою в забор. Бо це буде все.
Ты понял, когда наша тактика меняется? Что, что, ты понял, когда тактика нашу поменяли, что происходит?
Ебать, а что мы делаем, ребят? Это пиздец.
Движ малина, заходим туда.
Ну давайте вже донесемо ці п'ятсот метрів вже нам що, блядь.
Давай.
Давай, проходьте.
Проходимо.
Понесли, нам тут осталось пів кілометра пройти, блядь.
Всего лишь на всего, да. Так, ну що, підкралися.
Погнали.
Підкралися. Оп. О, воно.
Став на, на бочок.
Ще чуть-чуть.
А тепер горизонтально.
Все, тепер ложу.
Так, ребята. А тепер би...
Придержи, Серий.
Хоча... Угу.
Глянь.
Оце так.
Та.
Оце так воно, да. Сюда, конечно, надо було б, наверное, ще один этот, да? Чи, чи все? А, не, все, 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 хомута, да.
Туди один, все, туди вже.
Сюда один, мы ее потом подвяжем уже.
Треба зараз фіксатор, бо ми ж його потім.
Да, сейчас вешаем фиксаторы сразу.
Не поплав.
Так, сразу одеваемся с фиксаторы. И с фиксатором арматуры уже опускаем.
Улітаю на...
Так, ну что, готово у нас, да?
Братишка, давай, запускай лесочку.
А як ти будеш держати?
Руками.
То, мабуть, хай два.
Та тебе воно туди вниз потягне.
Що на приколі чи?
Надо на розтяжках як гроб опускати, отак його і...
Нарости.
<laughs> Каже, бля, Серий, що ти плетеш? Каже, як, як...
Ні, ну я, ну а як ви?
Може, це бути ідея, так що може.
Не, ну ти ж на опиті вже, да? Ти ж опускав, Серий?
Та, конечно.
З бурбоном опускали?
Я ее сам сейчас опущу, хочешь?
Нам би.
Опа!
Я ее сам опущу.
Это заявочки уже.
Смотри.
Это заявочки.
Мы сейчас, мы з Ігорем вдвоєм держим, а Серий витягує доску.
Толя, да.
І ми цей край, край акуратно опускаємо, потім так само ми держимо і той край опускаємо, а потім уже по траншеї чуть-чуть.
Не-не, аккуратно.
Та ти його проткнеш.
Конечно, конечно.
Ну, а як?
Да. Короче, дивіться, бля.
Тоді переставай знімати і вместе опускаємо.
Анатолич, давай
Слышь,
Дивіться, да.
сюди.
та не ось сюди злізти, блядь, отак підняти цей
Сів?
Весело у нас тут, конечно.
каркас і його отак.
Да, і він... Я так само хотів, але сказали, що проткне нашу пленку.
Е, дивіться, а я думав не так.
А, так надо було рейку нам ближе сюда.
Нам треба ще одного чоловіка.
Я б її сейчас бы хуяк.
Давай.
А я думав отака.
Я тоже так хотів.
Отак я думав, блядь.
І в'язати, да, один раз, що...
Вот, смотри, смотри, я її вже підняв. Все, мож...
Не, ну вот они...
Це один конець.
Второй так само, вставай, блядь.
Не все же обладают такой растяжкой.
Та ти, бля, обладаешь, ти не переживай.
Так куда я обладаю?
Я знаю, я знаю, чем ты обладаешь, блядь.
У мене судороги, он, блядь, каждый день сводят ноги, блядь.
Давай, полетели, вот, все. Он Игорь тоже обладает, диви. Хоп. Все, убирайте доски з-под нас. Давай, Толя, убирай на.
Серега, убирай доски.
Блядь, так дайте я вылезу тогда.
Ну тоді ждіть. Ложіть, ложіть.
Та все, ложи пока, бо Серый.
Не, Серый, вилазь.
Не, все, выпрыгни, выпрыгнешь ты.
Так вилазь оттуда.
Що ти туди вообще заліз в ту траншею?
Щоб випригував. Стой там шей. Щоб робота лишня була. Ну а що, не так, ну а я.
Толя вже приготовився. Серий, ти готов?
Толяныч, може ти виймеш до
Що?
<laughs> Так. Опа.
Я то, що я не вязав петельки, серый пусти, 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 Серег.
Ну я, пожалуйста. Опа!
Ще не сильно и насрал.
Вообще. Все, и по красоте. Первый пошел. Ну, потом дуечкой все, все дело сдуем. Фиксаторы надо буде поправить, да. Ну, в общем, нормально. Да.
Та вот, це стидно, ну я вже не зроблю, ти що?
Чого стыдно? Давай.
Та я боюсь, мені оце вже все. Уже боль, блядь.
Яка боль?
В ягодицах, <laughs> блядь.
То в тебе яйця такі, що, блін.
Там уже стринги, да? <laughs> Есть, хороший.
Ого. Серый, я под... А, о.
Гля, яка крючок, есть.
А то що за крючок? Я ела чухать, чи що?
Та ні, ну це ж подривати этот каркасевич.
Та ну конечно, то ти яйця ходиш чухаєш ним, бля, що ти розказуєш нам? Давай. А ну, ти, ти на поперечний, да? Давай. Ага, продальнячок.
И на продольный сразу, туда-сюда, да?
Ого, смотри, що творить, бля.
Та все, все, вот, це не можу.
Ну давай тепер поки не встав, нижній брейк.
Не можу.
Кольца Даллас. <laughs> Че пыльный раны <laughs> пошел.
Ой, бля. Толя хомути гне, блін. Кому що, да?
Сейчас тебе отойди, бо сейчас коцне.
А серый брейкданс исполняет. Талант такий пропадає. Я тебе ось запишу на этот. Україна має таланти. Тебе талантів сколько пропадає.
Зато я отак можу.
Ого-го! Оце ти. Це вже якась это, як циганочка.